Привіт, друзі! І я рада вітати вас на цьому YouTube-каналі. Сьогодні у нас буде медитація для знаходження зв'язку з нашим тілом. І ви можете сідати в зручне для вас місце, тихе. Подаруйте собі ці десять хвилин спокою та рівноваги. Отже, сідаємо зручно. М'які шики назад, відчуйте сідальні кістки. Ви можете сидіти просто зі схрещеними ногами. Можете підставити подушку під сідниці та сісти на, саме на подушці. Головне, щоб вам було зручно. Також ви можете сидіти просто на стільці. Розслабляємо наші коліна, стегна. Випрямляємо спинку рівно. Не закидайте підборіддя, підборіддя паралельно землі, підлозі. І ми робимо глибокий вдих, видих та закриваємо очі. Руки покладіть на коліна та зосередьтеся на вашому вдосі та видосі. Видих та вдих. Живіт роздувається, м'язи живота розслаблені, видих. Глибокий вдих та видих. Відчуйте потоки повітря, які ви вдихаєте. Відчуйте, як ви вдихаєте прохолодне повітря, а видихаєте тепле. Вдих та видих. Відчуваємо наше дихання, відчуваємо все-все наше тіло. І зараз ми переносимо увагу на великі пальці наших стоп. Відчуйте їх. Якщо ж ви поки їх не відчуваєте, можете їми порухати легенько. В майбутньому цей рух повинен закарбуватися в вашій голові. Ви просто внутрішнім поглядом ведете по своєму тілу.
Отже, відчуйте великі пальці, робимо глибокий вдих та видих. Відчуйте підошви, стоп, п'ятки. Відчуйте всю всю цю площину, робимо глибокий вдих та видих. А вони розслабляються. Зосередьтеся на ваших стопах, відчуйте праву стопу та ліву. Відчуйте всю площину, шкіру, кістки всередині, робимо глибокий вдих та видих. Вдих можна робити через ніс, видих через рот. Або ж обидва рази вдих та видих через ніс. Зараз ми концентруємось на наших гомілках. Відчути всю площину, робимо глибокий вдих та видих. Відчуйте ікри ваших ніг. Вони розслабляються, робимо глибокий вдих та видих. І ми ведемо нашим внутрішнім поглядом до колін. Відчуйте праве коліно, ліве коліно. Зосередьтеся на цих двох точках, відчуйте їх зсередини. Робимо глибокий вдих та видих, розслабляємо. Відчуйте передню поверхню стегна. Відчуйте ваші сідниці, на яких ви сидите. Дві точки опори, дві сідальні кісточки, які тримають вас на килимку. Зосередьтеся на цих частинах тіла. Ми робимо повільний глибокий вдих Та видих. Розслабляємо наші ноги. Відчувайте нижню частину вашого тіла. Ми розслабляємо таз, м'язи паху. Розслабляємо низ живота, не втягуємо його. Робимо глибокий вдих та видих. Розслабляємось. Розслабте зону пупка, сонячне сплетіння. Піднімаємось вище до зони грудей. Розслабляємо праву частину грудей та ліву. Робимо повільний, глибокий вдих. Максимально розтягнемо вдих та видих. Розслабляємо передню частину тіла. Ми переносимо нашу увагу на зону спинки. Відчуйте низ спини, зону нирок. Розслабляємо середину спини, лопатки. Спина може округлитися. Робимо глибокий, глибокий вдих та видих. Розслабляємо спинку. Спинка розслабляється, може округлитися, але не згинайте її повністю. І ми переносимо увагу на наші плечі. Розслабте ключиці. Розслабте праве плече, ліве плече. Переносимо наш внутрішній погляд на зону передпліччя. Розслабте лікті, правий, лівий лікоть.
Опускаємось нижче, відчуваємо наші зап'ястки, кисті, відчуйте ваші долоні. Розслабте кожен пальчик, розслабте великі пальці, вказівні, середні, безіменні та мізинчики. Ми робимо повільний, глибокий вдих та з видихом розслабляємо наші руки. Вони стають важкими, лікті притягуються все нижче та нижче до підлоги. І ми нашим внутрішнім поглядом переходимо на зону шиї. Розслабляємо шию та починаємо розслабляти голову. Розслабте зону росту волосся. Навіть наше волосся перебуває в напрузі, шкіра. Зробіть глибокий вдих і дайте собі установку. Я тебе розслабляю, вдих, видих, розслабляємо. Розслабляємо праве вухо, ліве вухо. І починаємо розслабляти все-все наше обличчя. Розслабте лоб, розслабте брови, розслабте очі. Всі-всі зморшки навколо розгладжуються, шкіра стає гладкою. Розслабте скули, ніс.
Щелепи розтискаються, зуби розслабляються, нижня щелепа може відвиснути, а рот бути привідкритим. І ми розслабляємо язик. Вся-вся шкіра на нашому обличчі розгладжується, жодної зморшки немає. І наше обличчя починає сяяти зсередини. Робимо глибокий, глибокий, спокійний вдих та видих. Ми відчуваємо все наше тіло м'яке, розслаблене. Проскануйте іще один раз своїм внутрішнім поглядом все ваше тіло. Чи відчувається десь дискомфорт? Якщо так, зосереджимо свій внутрішній погляд на цій точці і даємо мисленнєву установку «Я тебе розслабляю». Робимо глибокий вдих і з видихом розслабляємо цю точку. Якщо розслаблення не пішло з першого разу, можете зробити декілька заходів. Якщо ж все ваше тіло розслаблене, просто відчувайте його. Концентруйтеся на вашому диханні та відчуттях в вашому тілі. Розслабте ваші думки і просто спостерігайте. Тут ми побудемо з вами декілька моментів, просто тут і зараз.
І ми повертаємо увагу в наше тіло. Добре, якщо ви змогли розслабити ваші думки, не контролювати, не бігти за ними слідом. Якщо ж ні, то це лише справа практики. І ми можемо повільно порухати пальчиками наших рук, пальчиками ніг. Якщо затікли ноги, можете розслабити їх, змінити позу, очі поки закрийте, не відкривайте їх. Зробіть глибокий вдих, потягніться, виростіть. Видих. І ще раз потягніться руки вгору, вдих. Видих, руки в намасте. Великі пальці давлять на зону грудини. Зараз відчуйте це чарівне відчуття легкості в вашому тілі. Зробіть глибокий вдих та відкривайте очі. Намасте. Я буду дуже щаслива, якщо ви змогли розслабитися та відчути все ваше тіло. Якщо ж ні, то це лише справа тренування. Робіть цю медитацію раз в день, два рази в день, раз в тиждень, раз в місяць. Неважливо, важливо лише ваше бажання до розуміння вашого тіла та вас самих. Я вам дякую.